Велике спасибо за дорогу. Тепер нам хорошо ходити. А раніше ж тут таке було, погана вулиця. А зараз я без ноги на протезі, і тепер мені хорошо ходити.
Пані Валентина говорить про тротуар на вулиці Лермонтова. Там і справді стало безпечніше, адже дорога вузька, а людей і машин завжди багато. Представники Броварського ПРАТ ШБУ-50 протягом 3 тижнів поклали 560 погонних метрів якісного тротуару на замовлення Бориспільської міської ради.
Дуже було приємно працювати з представниками управління. Ми надіємося, що людям буде добре ходити по цьому тротуару. Ми вклали сюди свою не тільки силу і матеріали, а свою душу. І ми думаємо, нам люди будуть дякувати. Спеціально зробили трошки більше, ніж треба, вхід до дитячого садку. Перенесли згідно схеми перехід пішохідний для того, щоб мами з дітьми могли переходити від налогової інспекції відразу до дитячого садка. Я думаю, цей тротуар буде вам служити не менше, ніж 50 років.
Доброзичливість та співпрацю мешканців вулиці відзначили начальник головного управління житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук та міський голова Анатолій Федорчук.
Я особисто десь неділь дві назад ходив, там тротуар ми зробили, а росла вишня. Зрозуміло, що вона заважала людям. Ми самі її не можемо зрубати, тому що це люди садили. Звернулися до господаря, це Лермонтова номер 26. От вийшов молодий хлопець, каже, до вечора все тут буде зроблено. Дійсно, на другий день йду по цьому тротуару, все, вже цієї деревини немає. Тобто люди дуже позитивно, лояльно і гарно допомагали нам, щоб цей тротуар був завершений в найкоротші терміни.
На вулиці Лермонтова також встановили понад 30 дорожніх знаків.
Це значить, говорить про те, що тут знаходяться державні установи, два дошкільних навчальних заклади. І знаки встановлені для того, щоб водії дотримувалися, щоб вони дивилися на ці знаки. Значить, такі тротуари ми будемо продовжувати будувати і в майбутньому.
Тротуар з'єднує вулиці Радянську та Ватутіна, а також вздовж нього розташовані багато стратегічних об'єктів міста.
По цьому тротуару йти по вулиці Ватутіна, з вулиці Ватутіна по тротуару йти по цьому тротуару Лермонтова, йти у державні установи. Справа від мене там податкова знаходиться, дитяча клініка, центральна районна лікарня, міська рада, районна рада, дитячий садочок номер 1, веселка. Тобто це тротуар, який, я думаю, що люди вже його просто зачекалися.
За тротуар на вулиці Лермонтова міська рада ще не розрахувалася, бо є певні проблеми з проплатою. Роботи ще багато, каже міський голова.
Дуже багато звернень, дуже багато, надзвичайно багато. І можу вам назвати тільки цифру, що більше 50 кілометрів сьогодні в нас не заасфальтованих доріг, тобто немає твердого покриття. Ми сьогодні виїжджали навіть туди по вулиці Зої Космодем'янської з Володимиром Івановичем. Там будемо робити тротуар тільки не такий, звичайно, а з тих плит, які ми демонтовуємо З центральної площі пройшли ж кроками, порахували, десь треба більше 120 плит. Порахували, чи вистачить там, щоб коли ми демонтуємо, щоб дітки могли ходити до восьмої школи не по воді, не по грязюці. А таких місць у нас дуже і дуже багато.
Не лише пані Валентина висловила подяку за тротуар на вулиці Лермонтова.
Так добре тепер ходить, машини не мішають ходить, і ми машинам не мішаємо.
Да, і ми машинам теж не мішаємо.
Так було погано ходити, коли не було тротуару, а так тепер і дитину можна пустити впереді йде, а то треба було за руку тримати.
Да. Да. Я сюди хожу додому.
Тобі подобається тротуар, який зробили?
Да.
Тобі зараз зручно ходити?
Угу.
А раніше як було?
Тут не було тротуару і була дорога.
За європейськими стандартами кожна вулиця повинна бути освітлена та мати тротуар. Ще один крок до цієї мети зроблено. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».